Всім привіт, мене звати Ден, це студія «Звукукуточку». Ну що? Продовжуємо дивитись, перекладати та озвучувати відео MrBeast українською мовою. Отже, сьогодні відео, яке називається «Я вижив п'ятдесят годин в Антарктиці». Тож, без зайвих розмов, починаємо. Переклали та озвучили «Звук у куточку». Ми в Антарктиці і збираємося вижити тут наступні п'ятдесят годин. Ми в найнижчій точці земної кулі, в найхолоднішому місці на планеті.
Коли ми вже замерзнемо насмерть?
Літак відлітає! Бувай, скоро побачимось! Раз літак полетів, хлопці, то наступні п'ятдесят годин ми маємо провести тут.
Ми застряли.
Спочатку нам потрібно дістатися гір, щоб в нас був захист від вітру.
Це найкрасивіше місце, яке я бачив.
Замовкни, Нолан. <laughs>
Наближається сніжний шторм. Яка удача!
Погода вже дуже погана! Дуже, дуже погана!
Чорт забирай, чому як тільки ми прилетіли, почався сніжний шторм?
Холодно.
Джиммі!
Бро, це триндець!
Вперед!
Ми розіб'ємо табір біля підніжжя ті... О, ледь не здох!
Антарктика!
Антарктика!
Антарктика! Антарктика!
Антарктика! Тепер це табір Біста! Зараз мінус тридцять чотири градуси. Якщо ми протримаємося сорок дев'ять годин,
Намет!
Тримай!
Намет!
Тримай!
Намет майже знесло!
нам терміново потрібне укриття. В інструкції написано вставляти під кутом. Оу.
Не знаю, щось в нас не так.
Йоу!
Чому він так низько до землі? В рукав потрапила!
Вони іноді як малюки.
Нам капець.
Воу, вони роблять успіхи.
Дивіться, ми найкращі.
Табір Біст процвітає! Часта проблема Антарктики – це сильний вітер, який зносить намети. Потрібно вирізати блоки із сніга, щоб намети не здуло вітром. Ми побудуємо стіни із цих сніжних блоків та захистимо наш табір. Температура знизилася ще на шість градусів. Потрібно швидше будувати стіну.
Чувак, це найскладніше, що ми робили.
Табір Біст готовий! Сніжна стіна встановлена, і ми сподіваємося, що намети перестануть задувати. Мінус Антарктики в тому, що сонце ніколи не сідає. Незрозуміло, ніч зараз чи день.
Мій живот мені підкаже.
Ну і котрий зараз час?
Час вечеряти.
Йо, ми дома, Люба.
Оу, як тут червоно.
На вечерю у нас сухпайки.
Так!
Джиммі, це жахливо.
Ласкаво просимо в Антарктику.
Хочете знати, як їсти в найдальшій точці землі? Кип'ятіть воду, потім заливаєш кип'ячу воду, тільки акуратно сюди. І через десять хвилин їжа готова. Ось як їсти в Антарктиці.
Ви не уявляєте, як це смачно.
Я готовий вирубитися.
В моєму наметі Нолан і Дрім. А, Карл, а хто в твоїй?
Я, Чендлер, Сапнап і Джордж.
Ви збираєтесь спати, так?
Так!
Я так втомився, я хворий. Антарктика – погане місце, щоб хворіти.
Джиммі не знає, що ми копаємо тунель.
О боже мій!
Прикол.
Просто з глузду з'їхати! Як він глибоко!
Джиммі, я не думаю, що протримаюсь п'ятдесят годин.
Вітер посилився, тому спати нам буде складно. Ладно, хлопці, кулачок, бувайте.
Сонце взагалі не сідає в Антарктиці. Перша ніч була дуже складною. Зараз же ранок, я не розумію, чи треба залишати намет, бо тут завжди сонце.
<laughs> Перший ранок – це треш.
Бро, Антарктика – це не весело, я хворий. Я прокинувся і Кашляв кров'ю.
Перш ніж вийти із намета в Антарктиці, треба надіти штани, кофту, другу пару штанів, третю пару штанів, куртку, куртку для куртки, лижну маску, ось цю штуку, рукавиці, рукавиці для рукавиць та окуляри, щоб очі не замерзли. І навіть так є ризик. Ризик обмороження. На початку другого дня нам треба зробити дві важливі речі. Перше, якщо ви думаєте, що в Антарктиці можна пісяти в сніг, не можна. Нам прийдеться пісяти в ці пляшки та зберегти їх до кінця відео. Зараз мінус двадцять вісім. Подивимось, чи зможу я попісяти. Я це зробив!
Він зміг, крутяк!
Я зміг. Ух, це реально зайняло п'ять хвилин. І друга річ. Багатьом хочеться какати, тому в стороні від табору ми встановили намет для какання.
Я хочу какати!
Гірш за все в Антарктиці це сильні бурани, які з'являються раптово. Після них шкіра реально замерзає.
О, ні!
Намет,
Намет, намет,
Намет,
намет, тримайте!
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 Намет!
Намет, намет, тримайте!
Тримайте намет! А!
Поганий намет! Поганий!
Тримайте його!
Не улітай, намети!
Спрацювало! Це ведро мій унітаз, а це туалет. Я вийду звідти іншою людиною.
Нолан, сподобалось?
А гірше за це нічого не робив.
Бачите ту гору вдалині?
Так!
Так! Зараз в неї немає назви. Всі знають, що той, хто її підкорить, її і назве. Хто хоче зі мною? Ні, ні,
Я пас. Ні,
Зараз тільки
ні, ні, ні.
ні, ні.
зберу речі з намета.
Окей.
Я точно ні.
Погода так собі. Я, мабуть, це...
Ну давай. Гей, полізеш на гору зі мною?
Тому що я залишився останнім.
Мені потрібен напарник, якщо я впаду.
Добре, що нема вітра.
Це правда, у гори немає назви. Якщо ми підкоримо її, то зможемо назвати як завгодно.
Бувайте, хлопці!
Bye-bye! Операція «Діра».
Отже, операція «Діра». Пішли.
До речі, хочу нагадати, що в нас з'явилися ще декілька проєктів українською мовою. Це Роналдо та Марк Робер, і ми готуємо ще нові прикольні проєкти. Як їх знайти? Переходьте за посиланням в описі або закріпленому коментарі і обов'язково підписуйтесь на ті канали. Там вже вийшли деякі відоси, короткі шорти, деякі довгі, тож ви вже маєте що подивитись і обов'язково підпишіться.
Останні двадцять з чимось годин ми копали цю діру. К поверненню Джиммі вона буде нереально великою. Великою. Великою.
Ми навіть не дійшли до гори, а перед нами вже перешкода – море з льоду. Оце так вид. Антарктика – це щось. М, як красиво.
Будь обережний, Джиммі.
Тут дуже слизько. Дуже акуратно.
Тут ступала нога менше десяти людей планети.
Ось гора, на яку ми хочемо залізти. Ну ладно, вперед, поки ще живі.
Вперед!
О боже! Не підсковзнись! Це безумство! Мені страшно. Праворуч від мене обрив. Якщо впаду, то летіти мені метрів шістсот.
Джиммі!
Що?
Ми протримались тридцять годин.
О, так!
Це, це дуже крута скеля. Обережно, я не жартую.
Якщо ми впадемо, це смерть?
Так, сто відсотків.
Карл все ще копає діру, та глибоко.
<laughs> Бро, як я буду вилазити звідси? Джиммі!
Все добре. Продовжуйте.
Уа! О, так, я живий!
Зачекайте, треба відлити.
Скажи, Лена голова ж навпаки.
Голова члена.
<laughs> Гей, Джиммі!
Ненавиджу тебе.
Дивись, не переплутай пляшки.
А, так. Бачите це маленькі крапочки? Це наш табір. Цікаво, що зараз роблять хлопці.
А ось наш літачок.
Ам!
Ням-ням. Діра нас притулила, ми їй зобов'язані.
Поки Джиммі лазає там по горам, ми могли б краще зміцнити стіни табіра, ми б могли б прибратися в наметах, могли б приготувати їм їжу. Але ми зробили діру. Кращий спосіб витратити час.
Годі знімати мене. Знімай краще ви. Виглядає так, ніби ми на іншій планеті. Ви не переконаєте мене, що це Земля. До речі, чомусь Джиммі не сказав про свій шоколад Feastables, який в нього є. А в нас він теж є, і ми його розігруємо кожного тижня, розіграємо по такій плитці шоколадки, а ще розігруємо комікси. А де? А ми розіграємо це в нашому Telegram-каналі «Звукукуточку». Для того, щоб прийняти участь у розіграші наших подарунків, переходьте за посиланням в описі або закріпленому коментарі і обов'язково читайте умови конкурсу та вигравайте Feastables від містера Біста. Ну і, звичайно, від нас «Звукукуточку». Так, а як мені... О, о Боже! Ми піднімаємось! Майже на вершині! Я її бачу!
Це найстрашніший досвід у моєму житті.
Це реально стрьомно, ми зараз так високо.
Може, в наступний раз будуєш ліфт, Джиммі?
Вийшло! Вийшло! Я заліз! Я зробив це! Всього чотири з половиною години! Ми це зробили! Ми це зробили! Я не вірю! Нолан! Нолан! Ми це зробили! Я не вірю! Ми не померли!
Джиммі!
Стромлю це вгору! Уху!
Так! Юху!
Ми змогли! Карл, ти мене чуєш?
Так, чую тебе, прийом!
Ми підкорили гору!
Красава мужик!
Ти бачиш нас на вершині гори?
Секунду, треба вибратися із дірди...
Зачекай, що? З якої діри?
Ні, я сказав дир-дир-дир, типу я трактор.
А? Окей.
Вони реально виглядають як три мурахи.
Наш табір в шістнадцяти кілометрах від нас. Якщо нас видно на камері, то це круто. А знаєш, що найкрутіше в скалолазанні?
Що?
Необхідність спускатися.
Ні. <laughs>
Також не можна нічого залишати, тому я заберу флаг.
Я даремно його весь цей час ніс? Як думаєш, чому не зайняти в лагері?
Точно чимось тупим.
Уа! Кращий сніжний день!
Ці спальні мішки складна штука.
Що це?
Чувак, мені треба поспати.
Отже, хлопці, зараз четверта ранку, і Джиммі нарешті повернувся з походу на гору. Це, мабуть, найскладніше в житті, що я робив.
Найскладніше, але найкайфовіше.
Він не знає, що ми вирили діру. Ми зробимо йому сюрприз.
Дім, мілий дім. Ох.
Мені потрібен масаж.
А.
Ей, Джиммі! Я на ліжко! А де всі?
Нолан! О боже, скільки вас не було!
Тут щось не так. Я не чую Карла і його Б, Б, Б. Карл? Вони, мабуть, сплять. Зараз четверта ранку. Карл? Зачекайте, де всі?
Джиммі тут, але він не розуміє, в чому справа.
А це що таке? О боже, вау, зачекайте. Яка тут глибина?
Метра два з половиною.
Я збентежений.
Збентежений? Та це просто діра!
Так, але навіщо?
Просто намагалися зайняти себе чимось.
Я дуже втомився, щоб усвідомити це.
Залазь в діру! Так! Діра!
Діра! Діра! Діра! Діра! Як вони це роблять? Діра! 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 Діра!
Я теж хочу в діру.
Зручна діра взагалі-то. Можеш передати айпад?
Так.
Знаєте, що на цьому айпаді? Відео про пінгвінів? Ні, два наших наступних відео. Я дам вам вибір.
Воу!
Ви хочете подивитися «Незрячий бачить перший» або «Я з'їв найбільший бургер у світі»? Незрячий бачить перший.
Так, давайте.
Я хочу це подивитися.
Окей. Скажіть, що думаєте? З глузду з'їхати, а?
Що? Це було круто!
Офігенчик!
О боже, тут холодно. Так холодно, що екран на камері згас. Я не жартую.
На вулиці реально мороз.
Я не хочу тут залишатися. Я піду і лягу спати.
Це намет операторів, всім спокій.
Підйом на гору був дуже складним, і ми повернулися в четвертій ранку. На третій день було дуже складно вибратися із спальника.
Джиммі, вставай.
Що?
Сонце вже високо, треба починати наш день. Слухай, якщо ми запізнимося, то залишимося тут ще на день.
Через хвилину одягну штани.
Джиммі, підйом!
Це твій перший відос про виживання?
Так.
Вони все ще в наметі, Тарік. Ми пропустимо рейс, хоча я скажу трохи по-іншому. Вони пропустять рейс, а я все одно полечу.
Ми полетимо крихітко.
Дуже важливо зберегти недоторкану красоту Антарктики. Тут не повинні залишатися сліди нашого виживання. Я попросив хлопців прослідкувати за цим. Приберемо тут на рахунок три. Приберемо за собою.
Приберемо за собою!
Але вони були такі ж втомлені, як і я. Тому це було дуже довго.
В мене взагалі не залишилось сил. Отже, це сюди, сюди.
Ось це так. О, ось вона! Чистота та порядок. Ні, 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 стоп, ні, ні.
Прощавай!
Сумний день для всієї Антарктики.
Цей блок нічим не допоміг.
Прощавай, діра!
Ладно, засипаємо її, хлопці.
Діра.
Три, два, прощавай, діра!
Прощавай, діра!
Прощавай.
Тепер в мене в серці діра!
І бум! Тепер можна додому!
Є!
Додому! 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 Таким темпом ми дістанемося до злітної смуги ще до прильоту літака. Літак! Літак!
Літак, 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 літак.
Літак! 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 Бувай, Антарктика! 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 Ось тут злітна смуга! Ось!
Так.
Я бачу літак! Є! Я пишаюсь вами за те, що ми вижили п'ятдесят годин в Антарктиці!
Ха-ха-ха!
Ми летимо додому, ми вижили!
Сподіваюсь, вам сподобалося.
Ми летимо додому! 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 Додому!
Ну що, ось такий відосик вийшов. Сподіваюсь, вам сподобалось. Мені сподобався. Тож, обов'язково підписуйся на канал, пиши свої коментарі, свої відгуки про це відео. Ну і, звичайно, я кажу вам до зустрічі.